Маленькі миловари. Діти вчилися робити мило своїми руками, а також дізнавалися секрети миловаріння. На такому майстер-класі була наша Маргарита Лисенко. Вона бачила мило кекси, зроблені дитячими руками.
Я роблю мыло. Я буду его дарить родным своим. Когда у меня будет коллекция, то я кому-то подарю. Я делаю мыло, чтобы мыть руки.
Наймолодшим учасникам 4 роки. Діти вчилися робити мило без допомоги батьків, своїми руками, своїми секретами з ними поділилась спеціаліст з миловаріння.
Потрібна охота, щоб зробити мило, в першу чергу. На сьогоднішньому майстер-класі ми будемо робити трьохслойне мило. І для того, щоб воно скріпилося, перший секрет – це потрібно пробризгувати кожен слой спиртом.
Это мыло они потом упаковывают и дарят мамам, бабушкам, им это очень нравится.
Замість барвників діти використовували какао та мак.
Ось таке мило зробили діти після майстер-класу. Ним можна буде мити не тільки руки, а й обличчя, адже воно містить ефірні олії.
Милом можна буде користуватися через кілька годин. Цей час потрібен на його висихання. Маргарита Лисенко, Андрій Геращенко. На часі новини.